I'm James Mark.
Тисне своєму пацієнту руку та посміхається. Лікар Джеймс Маркен приїхав із Флориди.
I worked in emergency medicine for over twenty years, and then I started practicing in geriatric care, which I've been doing for the past ten years.
Я двадцять років працював у медицині невідкладних станів. Я надаю консультації телефоном, працюю в будинку престарілих останні десять років.
I do house calls. Um,
На столі все, що потрібно для вимірювання тиску та серцевого ритму. Пані Інні медсестра Тоні Магале робить заміри цукру в крові. Медикиня працює у каліфорнійській лікарні три роки. Каже, і в Сполучених Штатах, і в Україні пацієнти скаржаться на схожі хвороби.
I see a lot of um,
Я бачила багато хвороб, яким можна зарадити, якщо саме так вчасно перевіряти пацієнтів.
Інна Берешвілі далі йде до терапевта. Розповідає про наболіле. Лікар просить зробити кілька вдохів. Пацієнтка говорить, її лікар лечився у Слов'янську, що на Донеччині.
Виникла маленька проблема декілька місяців назад. От звернулася до них. Дуже уважні, такі з юмором.
Роксана Джонс, керівниця такої програми, пояснює, чому тут.
Тому що я люблю Україну. За місяць до того, як почалася війна, я вже збиралася йти на пенсію. Місяць по тому почалася війна, і я знала, що буду робити.
Далі команда іноземних лікарів вирушить до інших областей України. Їхньої допомоги там теж чекають, розповідає комунікаційна менеджерка доброчинної організації «сто відсотків життя Черкаси» Наталія Бойко.
Це може бути будь-яка людина, яка постраждала від війни, відчула на собі негативні наслідки. Тобто це люди і вимушено переміщені особи, і місцеві, у яких хронічні захворювання, маленькі дітки, які, можливо, не мають декларації з сімейним лікарем досі, але їм потрібна медична допомога, кожен може відвідати.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.